Щодо закінчення війни. Чотири роки.
Я свою позицію не міняю.
Після припинення бойових дій Росія знову піде війною на Україну через декілька років.
Загроза існує для всього світу, не тільки для України.
Що чекає на Закарпаття?
Такі вже йдуть різні розмови, що аж вуха в'януть, я скажу вам чесно.
Хто такі штучно запліднені діти?
Виживають саме ті ембріони, які мають виживати.
У листопаді прибульці атакуватимуть землю. Їхні наміри навряд чи дружні.
Дійсно, я особисто вважаю, що буде контакт.
Це все дуже цікаво, фантастично і неймовірно.
Оумуамуа – це дуже специфічний об'єкт. Повірте мені, що з цими війнами ми вже дуже близько до самознищення. Ми не можемо, ми не можемо, щоб не робити чогось поганого. Людство просто має цей ген агресії.
Клімат на землі стрімко змінюється. Ці зміни будуть все більше і більше відчутними вже найближчими роками. То з яких країн краще виїхати?
Коли показують нам такі картини, такі посили йдуть від вищих сил, і останнім часом йдуть саме картинки про пожари і про страшні зливи. Такі зливи, що вони просто змітають на своєму шляху все. Раптові, коли з неба тонни води змивають все.
Мій світ перший метафізичний.
Перетвори свій день на шедевр, розкрий свій внутрішній потенціал, відчуй магію слів, залучи удачу в кожну сферу свого життя, відчуй підтримку Всесвіту. З активатором успіху ти перепрограмуєш свій мозок на успіх, залучиш позитивні зміни та відкриєш для себе безмежні можливості. Наші медитативні практики – це твій особистий код до Всесвіту достатку та процвітання. Слухай наші активатори щодня і спостерігай, як у твоєму житті розквітає справжня магія можливостей. Усі деталі у моєму телеграм-каналі. Залишаю посилання в описі до цього відео. Приєднуйся. Вітаю, пані Магдалена. Пам'ятаю ваше передбачення у двадцять другому році щодо закінчення війни. Чотири роки. Які ваші передбачення щодо закінчення війни зараз? Чи нічого не змінилося? І що чекає на Закарпаття? Дякую.
Доброго дня, я вас також вітаю. Ну, я хочу сказати і зараз, так як і говорила і в попередніх ефірах, і взагалі говорю постійно, що я свою позицію не міняю. Як я бачила цифру четвірка, так і бачу. Але, на жаль, не всі правильно розуміють цю цифру четвірку. Я вважаю, четвірка від двадцять другого року, значить кінець двадцять шостого. Бо два плюс чотири – це, звісно ж, двадцять шість. Стосовно мого рідного Закарпаття. Ну, по-перше, такі вже йдуть різні розмови, що аж вуха в'януть, я скажу вам чесно. Ну, люди добрі, ну, ніхто віддавати Закарпаття не збирається. І взагалі треба би спитатися закарпатців, чи кудись вони хочуть, чи ні. Тому що закарпатці нікуди не хочуть, вони дуже комфортно в себе, вдома себе почувають. Ми не хочемо ні до Словакії, ні до Румунії, ні до Угорщини. І автономію ми то також не хочемо, тому що навіщо нам автономія? Ми самі себе не можемо втримати.
Тому Закарпаття дуже добре і комфортно себе почуває, і нікуди вона не хоче. І добавлю, нікуди вона не піде.
Слава Богу! Пані Галинка пише вам. Була колись давно в пані Магдалени, випадково, вона сказала різне, але все справдилося. Сказала, що брат якийсь подвиг зробить, зараз брат третій рік в Збройних силах України. І решта все здійснилося, окрім трьох дітей. Поки що маю одну. Бажаю всього найкращого.
Знаєте, щодо народження дітей, це є, на це все є воля Господня. Но треба зауважити, що в екстрасенсориці діти, це і зачаття так само вже вважається цілою дитиною і душею. Тобто, якщо людина мала викидиш, все рівно це передбачено і це рахується, що друга дитина. Або ж якщо людина зробила аборт, це також рахується, що друга або третя дитина. Тобто тут треба рахувати від моменту народження дитини і до, якщо, наприклад, до було аборт, це вже двоє дітей, якщо після було аборт, тоді троє дітей, тобто до дитини першої. Треба зрозуміти, що зачата дитина, тобто оплодотворена яйцеклітка, сам ембріон, ембріон, він вже дитина. Тому що душа приходить у тіло у момент зачаття.
До речі, дуже багато тем і глядачів цікавляться штучним заплідненням. Ваша думка на цю тему? Чи варто? І хто такі штучно запліднені діти?
Однозначно варто. Всім тим, хто не має дітей, я рекомендую. І я наголошую на тому, що так, такі діти також народжуються від Бога. Адже буває, що запліднюється дуже багато ембріонів, і все рівно вони не виживають. Тобто тут також йде природній відбір. Виживають саме ті ембріони, які мають виживати. І такі дітки так само получають душу, і вони так само від Бога.
Дякую, заспокоїли, тому що дуже багато людей хочуть, але бояться, тому що почули багато різної інформації страшної, особливо там про душі, кажуть, що це штучне запліднення, штучні душі.
Ой, ні, такого ні, я заспокою тих батьків, ніяких штучних душ. Штучної душі не буває, тому що є ж живий, е, жива яйцеклітка і живий сперматозоїд, чийсь. Тобто воно вже носить певну енергетику. І коли воно об'єднується, зверху дається душа. Тобто ми ж не штучно створили е, яйцеклітку і не штучно створили сперматозоїд. Вони ж були, вони від Бога. Так що і то, що з них створено, від Бога. Це ж логічно.
Так, все логічно.
Пані Алла пише вам, як ви бачите у майбутньому, чи дійсно існує така ймовірність, що після припинення бойових дій Росія знову піде війною на Україну через декілька років? Дякую.
Ви знаєте, ми вже <laughs> шістсот років живемо з надією, що колись Росія відстане від нас. Поки існуватиме Російська Федерація і взагалі Росія як такова, завжди буде імовірність того, що вона на нас нападе. Це безкінечно. Тільки тоді, коли Російська Федерація зникне з землі, ця ймовірність пропаде. А до тих пір, поки ця держава, фашистська Росія існує, загроза існує для всього світу, не тільки для України.
Тут така фантастична новина по телеграмах пройшлася, пролетілася. І дехто вже жартує, ми сподіваємося, що вони летять на Росію. Зараз я її процитую і поговорю з Магдаленою на цю тему, адже ми з'ясували, що Магдаленочка експерт, дослідник і знає все про прибульців, цікавиться і мала випадок, про який ви дізнаєтеся на каналі «Містична історія». Отже, цитата. У листопаді прибульці атакуватимуть Землю, впевнені астрономи. Вони помітили дивний об'єкт з іншої зоряної системи. Його розмір близько двадцяти чотирьох кілометрів, що більше за Манхеттен. Він рухається в бік нашої планети. На думку вчених, це не просто космічне тіло, а добре замаскований корабель, створений іншою цивілізацією, і їхні наміри навряд чи дружні. Чи відчуваєте ви, що відбудеться космічне вторгнення?
Ну, взагалі, тут в першу чергу треба поговорити взагалі про прибульців як такових. Якщо будь-яка позаземна цивілізація розвинена настільки, що може прилетіти в нашу сонячну систему, то, повірте мені, вона точно не є агресивна. То тільки людство, а досліджуючи історію людства, є самим агресивнішим, я так думаю, напевно, у всесвіті, не тільки в сонячній системі. Тому що я багато, дійсно, як ви кажете, вивчала тему прибульців, взагалі історію світу, історію цивілізації. І, і я вважаю, що на Землі існувала вже неодноразово цивілізація. Більше того, я вважаю, що ми взагалі прибульці, но з Марсу. Ми спочатку добре знистили Марс, потім перебралися на Землю, зараз працюємо над тим, щоб добре знистити Землю, і знову будемо перебиратися на Марс. Знаєте, вже знову думаємо над тим, як би нам розтопити е, е, на Марсі лід, щоб була атмосфера і знов там будувати. Я за Curiosity дуже слідкую, е, за тими картинками, які вона посилає з Марсу. І дуже багато документалок дивилася за Марс, що так, дійсно, на Марсі дуже багато об'єктів, похожих на Землю, в тому числі і пірамід. І за Оумуамуа, за цей об'єкт, за який ви говорите, я дізналася одна із перших, тому що я досліджую цю тему і дуже ретельно слідкую за цим.
А, і дійсно, я особисто вважаю, що буде контакт, буде, але він не буде агресивним. І що Оумуамуа – це дуже специфічний об'єкт, тому що е, ніхто не може пояснити, яким чином е, цей об'єкт приближається до нас, яка енергія його штовхає, тому що не бачать е, ні диму, ні нічого з нього, як воно рухається, ніхто не може оприділити, швидкість руху просто неможливо пояснити, ні форму, ні нічого. Тобто цей е, об'єкт, який вчені назвали е, Оумуамуа, це дійсно інопланетний материнський корабель. Особисто я так вважаю, тому що я дуже багато картин за нього подивилася. Я думаю, що прилетів він в нашу сонячну систему не просто так, але я, скоріше всього, вважаю, що якщо і буде контакт, то буде заради того, щоб поставити землян на місце, бо повірте мені, що з цими війнами ми вже дуже близько до самознищення. Дуже близько. Ми вже контролюємо атом, ми вже працюємо над сильнішими озброєннями, чим а, атомна бомба, тому Всесвіт боїться. Ми йдемо не по правилам. Нас треба ставити на місце. І скоріше всього, що вони прилетіли для того, щоб нас ставити на місце.
Це все дуже цікаво, фантастично і неймовірно. Люди, закручується така сенсація на планеті Земля. Погоджуюся з вами про землян, про те, хто вони такі і чим займаються. Мені це з самого дитинства трошки було важко усвідомити і сприйняти. Потім я змирилася, на якій планеті я живу. І, до речі, нещодавно, привіт, Оура, це одна з моїх гостей, наша подруга, вона теж читала шикарну книжку, я вам потім її порекомендую. Дядька, можливо, ви навіть його знаєте, я зараз забула його ім'я, якого не викрали, а просто добровільно на іншу планету завезли інопланетяни, і там все розказала, всі секрети про створення Землі, про все інше, про те, як заселялася Земля, як знищувалися цивілізації сто разів, і, власне, цей атом, так, люди завжди доходять до створення атому, а потім знищення себе, своєї цивілізації і планети, на якій вони є. Надзвичайна книжка, друзі, вона мене так надихнула. На жаль, автор вже її помер, але дуже багато людей поширюють по всьому світу ці знання, бо це важливо. Людству потрібно щось зрозуміти, усвідомити, але вони до сих пір це не зробили. І ну, прилетять в листопаді, не знаю, не в листопаді, що відчуваєте?
Ви маєте на увазі, чи буде контакт? Е, я так думаю, що буде. Відбудеться контакт, ну я не впевнена, що це буде в листопаді, тому що я більше вважаю, що вони поки що слідкують за нами. Вони прилетіли саме заради того, щоб не наробили ми якихось дурниць, тому що зараз як ніколи, як ніколи за п'яту історію цивілізації світу, бо я вважаю, що ми п'яті, ми наблизились знов до того, що будемо знищувати самі себе. Розумієте? І нас вже хочуть від цього врятувати. Тому що людина має той ген агресивності, який вони нам генетично пробували модифікувати.
Но ми не можемо, ми не можемо, щоб не робити чогось поганого. Людство просто має цей ген агресії, ген володіння світом і всесвітом. І вони хочуть цей ген забрати і модифікувати нас. Особисто моя думка, бо вони пробували, але не виходить. Скільки нами не маніпулювали, ми все рівно повертаємося до одного і того самого, до тієї агресивності. Я ще особисто теж дивилася документалку, називається «Інтерв'ю з прибульцем» на американській базі, там, коли взяли прибульця з корабля, який розбився. Ну, це не після Розвела, по-моєму, після іншого випадку. І цей прибулець хотів говорити телепатично тільки з секретаркою одною, чи медсестра вона була, вже не дуже добре пам'ятаю, і більше ні з ким. До нього приводили різних індійських гуру, екстрасенсів, там магів, шаманів, а він просто вибрав собі чисту душею людину, медсестра вона була, і тільки з тою людиною спілкувався. І він говорив, що ми не можемо вас зрозуміти, то і вам ніколи не зрозуміти нас. Но ми, ми вже пройшли цей ваш етап мільйон мільярд років тому, що ви проходите, але ви завжди доходите до того, що ви самі себе знищуєте. Тобто я скорше всього думаю, що Оумуамуа прилетіло саме для того, щоб е, остерегти нас від того, щоб ми знов знищили себе і свою планету.
І теж бачу тут велику правду в ваших словах, згадую книжку цього дядька, який був на інших планетах, і він питався інопланетян, ну чому ж ви не втручаєтеся, а люди ж такі, сякі, таке роблять, таке. Вони кажуть, ми втручаємося, але в крайньому випадку, коли у вас зовсім вже дах їде, тоді ми втручаємося. От вже в людство дах поїхав. І я знаю, що мої глядачі також мали таку історію і про інопланетян. Якщо ви хочете щось розказати, напишіть в коментарях свою історію. І, можливо, ви також станете учасником на каналі «Містична історія» і будете в ефірі давати мені своє інтерв'ю. Це буде дуже цікаво послухати. З приводу людства і що воно натворило. А натворило дуже багато біди. Зараз я дещо процитую. І до чого ми докотимося, дізнаємося. Рекорд для всієї Європи п'ятдесят з половиною градусів зафіксували в Туреччині. Україні через аномальну спеку зараз вирують масштабні лісові пожежі. Вогонь уже наближається до великих міст та житлових будинків. Клімат на землі стрімко змінюється. Ці зміни будуть все більше і більше відчутними вже найближчими роками. Спека, посухи, урагани, повені, вони стають частішими. І потрібно бути готовими і уникати небезпечних місць для життя. Зараз, друзі, увага, ми поговоримо про небезпечні місця для життя, тому що це важливо знати. І далі я буду цитувати також дослідження вчених і науковців. А перед тим, пані Магдалена, хочу вас запитати, чи показували вам несподівані природні явища або катастрофи, які можуть впливати на життя людей? Якщо так, то з яких країн краще виїхати?
Ви знаєте, коли показують нам такі картини, я це вважаю, що такі посили йдуть е, саме е, від вищих сил, які оберігають нас, то я не можу географічно оприділити там, де знаходиться цей вулкан, знаєте, тому що я, наприклад, бачу саме виверження. Чи я географічно не можу оприділити, бо пальми є багато де, де саме відбувається цей цунамі або зсув тектонічних плит. Но а, дуже багато. І останнім часом ідуть саме картинки про пожари і про спеку, і про страшні зливи. Ну, ну такі зливи, що вони просто змітають на своєму шляху все. Раптові, коли з неба тонни води змивають все. І е, не будуть зменшуватися такі картинки. Не будуть. Вони йдуть, ідуть у вісні, ідуть наяву. Можу їхати за кермом і е, от слава Богу, що вже останнім часом чоловік більше за кермом, тому що, знаєте як, бачиш картинку, як у фільмах. І ти маєш зупинитись, тому що ти, якщо їдеш далі, ти не бачиш дороги. Це мить. Але вона особисто триває для мене години. Хоча комусь це мить. Тому е, дійсно дуже багато поганих катаклізмів буде. Дуже. І їх не стане менше. І нові віруси, і нові види захворювань. Це все буде. Цьому ні кінця, ні краю. Но саме більше, звісно ж, в цьому винне що? Далеко не Гольфстрім, а ми люди. Тому що ці балістичні ракети, які скидають і вони льотають зад-перед, вони в атмосфері сліди свої залишають. І як результат ми получаємо аномальні природні явища, які не характерні для тої чи іншої пори року.
Прочитала я кілька статей та інтерв'ю з Світланою Краковською. Це одна з найвідоміших українських кліматологинь, яка входить до десятки найвпливовіших науковиць світу. І ось що вона каже, зараз я процитую. В Європі, включно з Україною, кількість спекотних днів збільшиться вдвічі, спека стане більш інтенсивною. Це призведе не лише до посух і пожеж, а й до повеней, ураганів, циклонів, а також до зростання захворювання і смертності. Країни в субтропічному поясі, як Тихоокеанські острови чи Південна Азія, відчують ще більше посухи, урагани та тайфуни, що загрожує їхньому існуванню. Танення льодовиків і криги, зокрема в Гренландії і полярних регіонах, відбувається дуже швидко, що впливає на весь клімат планети. Оптимістичний прогноз є для країн Балтії та Північної Європи, де зміни будуть менш відчутними. Для України важливо уникати поселень на схилах гір, біля річок через ризик сильних вітрів і паводків і підняття рівня води. Які енергетичні тенденції ви бачите у розвитку кліматичних змін на найближчі п'ять-десять років?
Однозначно будуть повені, дуже сильні повені, тому я так само, як і кліматогиня, рекомендую е, не будуватись дуже близько коло річок.
А, то цьому недавній випадок в Колорадо, по-моєму, у Штатах, коли знесло цілий табір дітей, так раптово піднялася вода і все змело на своєму шляху, прям будинки вимивало. Ну і що тут говорити нам за якісь штати, коли в нас у Карпатах тільки минулого року в Східниці ужасніший був потоп, розлилася річка, і, і цього року ще ніхто не знає, що чекати, тому що такі раптові зливи бувають, що моментом з берегів виходять річки і прямо до вікон. Прямо до вікон, все змивають, все вимивають. Тому не тільки спека, і спека також, і снігопади, і, і, і повені, це все буде разом. І треба вибива-, вибирати дуже безпечні для проживання території. Слава Богу, на території України є багато таких місць, які е, є безпечними для проживання. І нам треба зберегти ці території заради того, щоб коли затопить інші місця і будуть серйозні кліматичні зміни у світі, люди, які залишаться без житла, без прибережних територій, не почали мігрувати до нас. Тому, ну це ж не завтра, але за років двадцять ви помітите серйозні зміни в кліматі і в міграції населення у пошуках безпечного місця для проживання.
Так, і Україна є одна з найбезпечніших.
Одна, однозначно.
Дуже багато людей бачили, що до України масово їдуть люди, багато різних людей. І, мабуть, це підтверджується тим, що ви зараз сказали, що будуть іти через те, що там вже неможливо буде жити, все буде затоплене чи зруйноване різними катастрофами.
Єдине не знає людство, ці, чи ці катастрофи будуть масовими і швидкими, чи це все буде відбуватися повільно. Бо на даний момент це все поки що відбувається досить таки в повільному темпі, ніхто нікуди не спішить, всі поки що стараються навіть з України виїхати і поселитися в прибережних зонах морських Італії, Іспанії. Але ж раптовий цунамі і все змете. Розумієте, раптовий зсув тектонічних плит і все, і цих прибережних зон не буде. Тому я не рекомендую поселятися на морських побережжях, я не рекомендую поселятися біля великих річок, в пустині, де не буде води. Я рекомендую ближче до гір, но не близько до річок і не в самій долині, бо коли з гір почне опускатися вода, спускатися вода, то теж змиє все на своєму шляху. Тобто мудро підбирати, вже розглядаючи з наукової точки зору, де краще, коли буде повінь, коли може бути лавина, чи коли може бути спека.
Щодо наших Карпат, дуже багато людей, наших глядачів там живе і пишуть: біда страшна, ліси голі лисі, ніхто нічого не робить, до сих пір не зробив. Є якась перспектива зупинити оце от знищення Карпат і, відповідно, через те, що ліси голі лисі, то і, відповідно, маємо затоплення шалені.
Знаєте, сама з Карпат, і коли люди таке пишуть, я хочу їм відповісти. А ви не бачите, що ви власними руками винищуєте ваші же ж ліси, мої ліси і ваші? Не київлянин приїжджає вирубувати і не харків'янин ваші і мої ліси, а ваш сусід і ви самі. Бо треба на дрова, бо треба будуватись, бо треба продати, бо будується дочка, будується сусід. Не чужі, а населення Карпат вирубує свої же ж ліси. І тому те, що ми маємо, ми можемо дякувати тільки собі і більше нікому.
Знаєте, дуже багато зараз, особливо останніми днями, теми про корупцію і так далі. І багато хто каже, навіть політики заявляють, ну ніби це цинічно виглядає, але, але це правда. Люди, ви причина корупції. Не давайте хабарі, не будуть брати.
Так, так.
<laughs>
Більше того, коли, наприклад, дорожньо-патрульна поліція Карпатська, з Карпат зупиняє величезну фуру з лісом і відпускає за гроші, то винищує свій ліс без топора чи ні? Винищує, бо відпускає. Бо якби одного разу посадили, чи одного разу взяли б за шиворіт і виворіт, і добре поштрафували б, він би більше не пішов. Але всі йдуть. І кінцевий результат який? Ліси голі. Но не каль вирубує ліси, а ми самі. Не каль не садить туди нові дерева, а ми самі. Ніхто не йде, ніхто не біжить посаджувати туди нові деревцята. Ніхто. Хочуть, щоб воно само виросло, а само собою нічого не буде. Не вирубайте, і не будуть ліси голі. Ну, так я кажу. І, і це дуже для мене болюча тема. Але я знаю, що винні тільки ми самі.
Отже, відповідь на запитання, що робити, змінювати свідомість людей. А як це зробити? Ну, я не знаю, мінімально перешліть, будь ласка, наше інтерв'ю і Магдаленочку, її промову от щойно, запишіть з якої до якої хвилини, перешліть усім, усім в Карпатах, перешліть, можливо, хтось це почує, і осяяння прийде, свідомість розшириться. Ну, а що, як інакше ти зробиш? Переходимо до наступних запитань. Пані Ліана пише вам: скажіть, будь ласка, чи є межа проявам зла? Крапка, дійшовши до якої все припиняється, обнуляється або йде зворотній відлік, бумеранг для іншої сторони. Які фактори та дії можуть вивести протидіючі сторони з негативного сценарію на фізичному рівні і на тонких? Дякую.
На жаль, немає межі зла.
Зло – це як та чорна дюра. Воно стає все більшим і більшим, і нікуди не зникає, і цей простір все розширюється і розширюється. Ніякої межі, на жаль, зло немає.
Як не відповідати злом на зло? Це теж одвічне питання глядачів. Що робити з тими, хто так сильно злить?
Ну, знаєте, є ще колись в законах Хамурапи розписано було, що око за око, зуб за зуб, да? Но я особисто вважаю, що якщо є можливість, не треба нічого робити, тому що у Всесвіті існує поняття бумерангу. Зло, як і добро, завжди повертається у перше джерело, тобто звідки воно прийшло. І коли я, наприклад, знімаю з людини якесь колдовство, якусь магію, якусь страшну порчу, то обов'язково в заговір входить промова. А й бо звідки прийшло, туди і піде. До того чи до тої повернеться, хто побажав це зло. Тому завжди пам'ятайте, від того, що ви відповісте злом на зло, ви нічого доброго не зробите, тому що ви також випустите з себе частинку зла, яке рано чи пізно повернеться до вас. Самим правильнішим є відпустити ситуацію, помолитись, і воно само повернеться до свого господаря.
До речі, друзі, у нас багато нових підписників, і саме ті новенькі люди завжди запитують, а як знайти вашого гостя? Усі посилання на моїх гостей та їхні ресурси є в описі до цього відео. Додивитеся наше інтерв'ю, заходьте в опис і вивчайте соціальні мережі Магдалени. Наступне запитання від нашого глядача. Як зрозуміти та прийняти те, що зараз з нами коїться? Як прийняти це як волю Божу? Як заспокоїти себе і дітей, коли страшно від вибухів? Як знайти в собі силу і віру?
Християнська ідеологія, вона сама побудована на вірі в Господа, на віру в силу Всевишнього і в вірі в те, що Господь всі наші труднощі і життєві питання вирішить. Тому саме питання не дуже є для мене як е, такого дуже е, роз'яснююче. Тобто я, якщо хочу сказати відповідь, дати відповідь на це питання, я можу тільки сказати, що е, неможливо пояснити волю Божу. Тому що колись я це питання задала моїй бабусі, і вона мені дуже чітко відповіла. Якщо ти хочеш пояснити для себе, що таке воля Божа, на друшляк, підійди до криниці і попробуй вичерпати криницю. Я ж відповідаю, це ж неможливо. Так і неможливо відповісти на питання, чому це є воля Божа. Воля Божа не підлягає обсужданню.
Від усього щирого серця дякую вам за те, що сьогодні поділилися з нами своїм безцінним даром, глибокими знаннями, і ваші слова – це справжній маяк в цьому світі невизначеності і тривог. А ваш дар і надалі нехай освітлює шлях багатьом. Я дуже дякую, що сьогодні були з нами.
Дякую взаємно.
Я впевнений на всі сто відсотків, що ви самі можете творити прекрасні події в своєму житті. У вас захована неймовірна внутрішня сила, лиш навчіться її застосовувати. АКТИВАТОР УСПІХУ. Візьміть своє майбутнє під власний контроль і запрограмуйте свій мозок на успішне, щасливе, багате, здорове життя.